Ніколи я не буваю далеко від тебе. Коли моя благодать падає на тебе, як дощ, піднеси своє серце до мене. Хвали мене у зливі, піднеси свої руки. Кожну виплакану твою сльозу тримаю я у своїй чаші. Я ніколи тебе не покидаю. Ти не похитнешся під вітром. Якщо твоє серце пошарпане бурею, хвали мене, поки лютує негода, і піднеси ввись свої очі. Звідки приходить допомога? Допомога твоя приходить від мене, Творця небес і землі. Я все, чого ти потребуєш, мила дитино. Усе, чого ти потребуєш, знайдеш у мені.